Сьогодні ми зробили розвідку у міське управління ГІРФО і, власне, виявили не дуже втішну картину. Надзвичайно велика черга. Каса, яка повинна працювати з 9 години, почала працювати з 10. Запізнилася працівниця.
Як там бачу? Фотографувати.
5 хвилин по 10 нарешті відкрилася каса, яка повинна працювати до 9 години ранку.
За паспорт. Яка записує?
Ось така черга.
Запис на перерахування. Кожен записує. Черга зараз на 10 квітня. От вас можна на 10 квітня, щоб ви фотографували собі чергу.
Інформації про суми коштів, які повинні бути, на стендах не знаходжено.
А сьогодні ви маєте чергу в другому кабінеті, якщо нема пільговиків, ось не пускайте пільговиків, теж живі черги, так як тут.
На жаль, ніхто в відділі паспортного вироблення закордонного паспорту ніхто не знає, скільки коштує закордонний паспорт. Ми до вас. А скажіть, будь ласка, де можна отримати інформацію про вартість закордонного паспорта?
Про що?
Про вартість закордонного паспорту.
В касі.
А каса сказала до вас звертатися.
Ні, ну суму ви питаєте з касі.
У каса сказала, що вона не знає, що всі питання треба вирішувати у працівників ГІРФО.
Ну, то йдіть, може, в третій кабінет там.
Ви знаєте, ми тільки що в третьому були, нам сказали, що вони не володіють цією інформацією.
Не володіють?
Про це можуть знати лише в банку і в касі. Начальника на місці немає, його заступник виявилась неакредитованою, нас попросили покинути кабінет з кабінету. Громадяни оплачують 524 гривні без страховки. Так? Згідно закону порахували, що паспорт закордонний повинен коштувати не більше, ніж 407 гривень. Нам повідомили, що практично вся інша сума – це є за послуги банку. Скажіть, будь ласка, яку суму ви оплачуєте за виготовлення закордонного паспорта?
501 гривню.
А ви знаєте, що всі обов'язкові платежі?
Це без страховки.
Без страховки.
Це так, це ті суто за виготовлення паспорту.
Це вам сказали, що така сума повинна бути лише обов'язково.
За так.
А чи знаєте ви, що згідно закону паспорт коштує 407 гривень?
Скажіть, яка вартість паспорта зараз?
Повна вартість 524,20, якщо без страхування, це є 472,20.
Скажіть, будь ласка, а це всі обов'язкові платежі?
Для мене вони всі обов'язкові. Якщо там є якісь нюанси, я в них не влажу. Звертатися до працівників паспортного столу, в них є офіційні документи на кожен платіж, звідки вони.
А ми просто дивимося згідно законодавства, паспорт коштує.
Ну от зверніться до них, в них згідно законодавства є документи. В зв'язку з чим вони
А можна вам оплатити 407 гривень?
407, якщо кажете мені платежі рахунків, звичайно, будь-що.
Ми кажемо платежі згідно законодавства.
У мене нема таких платежів, я їх не знаю. Можете мені сказати ті суми, які ви хочете проплатити? Я їх вам, звичайно, пройду, як любе відділення банку. За вашою згодою. А все решта є мене.
Угу.
Зверніться до працівників паспортного столу, до начальника, вони вам пред'являть документи і собі будете ви пред'являти свої аргументи.
Зараз звернемося в перший кабінет.
Угу. Паспорт закордонний, який виготовляється за 10 днів, у нашому ВГІРФУ можна зробити за більше ніж 1000 гривень, що теж є значно більшою сумою, ніж передбачена законодавством. Зустрітися з начальником нам так і не вдалося. Контактного телефону нам його не дали і порадили потрапити в обласне управління ВГІРФО.